В етері Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю нашу слухацьку аудиторію. Напередодні річниці початку повномасштабної війни соціологічна група «Рейтинг» провела комплексне дослідження під назвою «Як війна змінила мене та країну. Підсумки року». Організатори опитування а, зазначили, що це дослідження мало на меті показати, як змінилися у різних сферах погляди, оцінки і життя українців за рік повномасштабного вторгнення. І дійсно, думаю, що таке опитування, воно на часі, тому що війна українському суспільству дала потужний імпульс до змін. Ці зміни ми спостерігаємо практично неозброєним оком. Багато з них дуже позитивні, очевидно, не всі, але без сумніву, всі вони мають для нас історичне значення, тому що визначають, якою буде Україна після перемоги. Власне, про те, як змінилися цінності суспільства за цей рік і як вони здатні вплинути на долю України, та й не тільки, ми будемо говорити сьогодні в нашому етері. Хочу представити гостя студії Українського радіо Житомир. Це Іван Нагіленко, історик, письменник, автор книжок «Українці хто ми?» і «Найкоротша історія українців», вчитель ліцею номер двадцять шість міста Житомира. Пане Іване, рада вас привітати.
Добрий день, радий всіх вітати.
Сьогодні будемо, якщо ви не проти, дещо спиратися на результати опитування, про яке я згадала на початку нашого етеру, адже воно примушує нас замислитись, наскільки ми змінились за доволі короткий термін – рік. Перше, про що пишуть, описуючи результати цього опитування, це не стільки цінність, скільки емоція. Зазначено, що головна емоція, яку відчувають сьогодні українці, думаючи про Україну, це гордість. Я б хотіла, щоб ви прокоментували це, але передусім, напевно, варто сказати, що таке цінності, тобто, що включає в себе поняття цінності.
Ну, цінності – це фундаментальні ідеї, які визначають наш з вами спосіб життя. Те, як ми вирішуємо проблеми, те, як ми організовуємо своє життя. Ну і коли взяти війну, то у нас з'явилась цінність, цінність виживання. Справа в тому, що Російська Федерація, а правильно Московія, прагне нас просто знищити всіх по національній ознаки і заселити на землі своїх представників, вірно подданих рабів. Хочу звернути увагу, що українці, роблячи супротив, вперше за двадцятому столітті проявили гідність, гідність до себе і показали всьому світу, що вони здатні себе відстоювати. Не просто себе відстоювати, а і карати, карати ворога. Ну і тут в перше місце належить нашим славним Зе Се У і Залужному. Відповідно, з'являється відчуття Гордості. Гордості за самих себе, за ті успіхи в захисті самих себе, які є. І хочу звернути увагу, що захищається не тільки ж Україна і право українців жити в своїй країні, як писав Тарас Григорович Шевченко, в своїй хаті своя правда, сила і воля. А захищається ще й Європа і європейські цінності. Цінності тої ж самої гідності, які пов'язані з цінністю гуманізму і людяності. Бо це основа сучасної європейської культури. Практично відбувається протистояння з одного боку України, яка бореться за незалежність, Європейський Союз і США, які є демократичними країнами, в культурі орієнтуючись на ту ж саму гідність і гуманізм, а з іншого боку ми маємо авторитарну, тоталітарну, скажімо, шовіністичну імперію Р Ф, такий же тоталітарний Китай, союзник, і Іран. Тобто практично ця війна, яка відбувається, вона зараз вирішує не тільки долю України, а й долю майбутнього світу. І українці, ну, в такій важкій формі, але відіграють вирішальну роль. Тому з'являється гордість. Гордість за себе і за свою роль в світі. Причому хочу звернути увагу, ця гордість виникає не на пустому місці, а є конкретні досягнення, і це є історична традиція. Бо коли ми згадаємо часи казаччини, казацької держави, то характерна риса українців тих часів, те, що ми були землеробами, але одночасно і воїнами. І те, що в ті часи була сформована своя українська соціальна структура, яка була складовою європейської. Наприклад, в селі велику роль грала громада. Об'єднання громад, громадян, які мали кожен свою приватну власність і вибирали того ж самого війта. Подивіться на сьогоднішню структуру наших адміністрування. Є ті ж самі громади, які вибирають керівництво і їх контролюють. Тоді в містах існувала система самоуправління, магдебурзьке право. Зараз в містах вибирають голову міської адміністрації і практично контролюють діяльність. І така вертикаль йде практично до гори, вибори президента і все інше. Тобто ми не просто зараз можемо собою гордитись, ми гордимося тим, що ми поступово повертаємось до своїх звичаїв, своїх традицій, і це відбувається не тільки на рівні культури, фольклору, а це відбувається на рівні побуту. Ясно, що тут ще велика кількість роботи, нам треба подолати це жорстоку вертикаль, корупцію, все, що прийшло з російської колоніальної традиції.
Ви трошки вже торкнулися цього питання. А давайте поговоримо тезово, який шлях пройшли цінності, формування цінностей в українському суспільстві. Ви сказали, що зараз ми повернулися принаймні до того притаманного українцям устрою в суспільства. А от щодо цінностей, чи вийшли ми на той етап, коли, наприклад, ми відтворюємо певний період історії, сповідуємо ті самі цінності, що, наприклад, в часи козаччини чи в якийсь інший час?
Ну, для кожного періоду цінності має свої характерні риси. Єдине, що об'єднує зараз нас з Європою і з попередніми цінностями, це те, що на перше місце в європейській культурі завжди виходила індивідуальність. Індивідуальність її переживаннями, емоціями. Коли взяти державу Руси України, тобто середньовічну Україну, то Це у нас пов'язано з становленням християнства. У нас цей процес відбувся з дев'ятсот вісімдесят восьмого року, всі цю дату знають, по тисяча п'ятдесят четвертий рік. Чому саме за цей період? Тому що було митрополитом Іларіоном написана книга «Слово про закон і благодать». Коли коротко і по суті, то сприйняття християнства в українському варіанті іде через любов до Бога, тобто через відчуття, потім через осмислення за допомогою Євангелія, потім поєднання в єдине ціле і реалізацію через власне я і сильну волю. Це навіть відображено в архітектурі міста Києва. Наприклад, Києво-Печерська лавра – це зосередження на своєму в печерах внутрішньому світі, на своїх переживаннях і на своєму розуму і гармонізації в єдине ціле. Софія Київська, у греків було логос, теоретична мудрість. Я можу розказати, як погано споживати алкоголь і курити, і тут же піти це робити. А є Софія, практична мудрість, коли ти не просто проголошуєш, а через своє життя це реалізовуєш. Ось Софія – це спроба цієї єдності реалізувати через своє життя, а собор архістратига Михаїла – це практично символ сильної волі. Тобто оцей український світогляд з основною цінністю людини у нас навіть відображений в архітектурі міста Києва. А звертаю увагу, ясно, що це цінності епохи середньовіччя, коли Київ для всіх – це другий Єрусалим, Дніпро – це другий Йордан, і кожен в цій системі відіграє свою роль. Ти гарний ремісник, гарний торговець або князь, який все це захищає. І ясно, що все це йде в моделях християнської концепції. А друга важлива зміна – це епоха Відродження. Вона захоплює Європу з чотирнадцятого по вісімнадцяте століття. Спочатку Північну Італію, а потім всі європейські країни, в тому числі і Україну. Ясно, що відродження відбувається через систему освіти. Тому у нас є братство, Львівське, Київське, Києво-Могилянський колегіум, Острозький колегіум. Є цікава особливість. Петро Конашевич Сагайдачний з запорозьким військом вступає до складу Київського братства. Це означало, щоб стати казаком із стану джури, учня перейти в стан казака, треба було знати українську мову, треба було пройти військове навчання, бути православним і вміти читати і писати. Тобто епоха Відродження на перше місце ставить індивідуальність. Її права, але й її обов'язки. Випрацьовуються теорії, в якій українці хочуть бути акторами на історичній сцені, але й нести відповідальність за те, що вони роблять. І звертаю увагу, саме на цей період появляється те, що називається громада на селі. Про що я казав, об'єднання, кожен має свою власність, вибирає війта, староста. Громади об'єднуються в сотню, обирається сотник. Сотня об'єднується в полки, полк – це як зараз область, обирається полкова старшина, а вже полки на загальній козацькій раді обирають гетьмана і гетьманську старшину. Тобто ми маємо систему, при якій, і це характерна риса також української традиції, керівника обирають і контролюють. Коли гетьман погано керує, його могли зняти. Дуже погано скоротити на чверть, тобто стратити.
Відповідальність керівника перед тими, хто обирає. І це та сама українська традиція, до якої ми зараз повертаємось і через Революцію Гідності, і через Помаранчеву революцію. Революція Гідності – це, наприклад, ставлення особистості і права і обов'язків на перше місце, формування політичної нації. Помаранчева революція – це боротьба за політичні права. А взагалі формування громадянського суспільства – це процеси, які відбувались під час Україна без Кучми акції і революція на граніті. Тобто ми бачимо, що зараз ми повертаємося до своїх українських традицій. Єдине, що ми повертаємося на новому рівні, і цей новий рівень – це гуманізм, який характерний для європейської культури. Ну, наприклад, Німеччина, щоб досягнути гуманізму, проходить через денаціоналізацію, децентралізацію, демократизацію. Англія відмовляється від своїх англійських колоній. Франція, цікаво, особливо, Шарль де Голль пообіцяв на виборах, що французи, Алжир буде наш. Сірію вони готові були відпустити, а Алжир ні. Як тільки він став президентом, він сказав, що Алжир повинен бути самостійною незалежною державою. Вдячні французи п'ять чи шість разів його за це хотіли вбити. Реально. Але так Франція проходила чи йшла до процесу гуманізму. Наприклад, коли в вісімдесят дев'ятому відбулися Оксамитові революції в Польщі і інших країнах, то відбувся дуже важливий процес. Там теж на перше місце почалось виходити гуманізм, почалось польське-німецьке примирення, польське-єврейське, а до того, наприклад, було франц-, франко-німецьке примирення. Виходило на принцип «вибачаємо і просимо вибачення». Формувалась така гуманістична традиція, яка характерна для Європи, і українці також зараз через революцію ідуть цим шляхом, шляхом європейської нації повертаються до своїх традицій. А війна, ми зараз захищаємо ці свої українські, європейські традиції, які базуються на гуманізмі.
Дякую. Ви знаєте, дуже цікаво, що те, що ви говорите, підтверджено і результатами, власне, опитування. Половина опитаних українців нині ідентифікують себе з європейцями, і це подвійне зростання, якщо порівнювати з подібними опитуваннями до початку повномасштабної війни. Тобто війна як каталізатор тих процесів, про які ви щойно говорили. Говорячи про цінності, пане Іване, я не можу не зачепити таку цінність, як мова. Українська мова для українців. Якщо говорити мовою цифр, то двадцять два відсотки українців за рік війни перейшли на частіше використання української у побуті. І це, очевидно, невід'ємна частина формування ось тої нової системи цінностей для нашої країни, для громадян цієї країни.
Ну, будь-яка мова – це система мислення, відчуттів і емоційних переживань і культурних традицій даної нації. Українцям найкраще виражати Свою систему мислення і свою систему відчуттів і культурні традиції через українську мову. Наприклад, коли взяти англійську мову, то там обов'язково в реченні йде підмет, присудок, другорядні члени речення. В українській мові спочатку другорядні члени речення, потім підмет, присудок. Такова система мислення. Кожне слово в мові має своє значення. Ну, наприклад, українською весілля від слова веселитись. Або улюблене слово студентів і здобувачів освіти. Освіта – це освітлений, просвітлений. Або, наприклад, слово шлюб. В українській мові воно йде від слова злюб. Тобто, коли ми вживаємо слова конкретні, автоматично ми починаємо їх виконувати. Ми не просто так мислимо, ми починаємо так діяти. Причому є свої особливості. Наприклад, в чому схожість української мови з всіма європейськими мовами. У нас тільки, як і у німців, французів, англійців, поляків, п'ятнадцять відсотків слів є оціночних, тобто зорієнтованих на колектив. Наприклад, в нашій мові німецькій десь до семи тисяч слів, які зорієнтовані на індивідуальність. В англійській до дванадцяти тисяч слів, зорієнтованих на індивідуальність. Тобто, коли ти думаєш українською мовою, або німецькою, або англійською, ти більше орієнтуєшся на індивідуалістичний світ. В чому є особливість мови окупантів, росіян? сорок відсотків слів у них є оціночних. Вона зорієнтована на колектив. І тільки дві тисячі слів пов'язані з індивідуальністю. Тобто, коли ти розмовляєш мовою окупанта, ти більше орієнтуєшся на колектив і, відповідно, на загальні ідеї. А колектив – це середня точка зору між геніальною і, м'яко кажучи, не дуже геніальною. Для нас ще, ще що важливо, що коли ми повертаємось до своїх українських традицій і європейських традицій, щоб ми розуміли принципи, по яким реалізується і вирішується мовне питання. Наприклад, у нас є країни, в яких є одна державна мова, і є країни, в яких є дві державні мови. Наприклад, Франція, Німеччина, Польща. Там одна державна мова, тому що там існує одна титульна нація. Тобто та нація, яка створила дану країну і культуру. Україна – це також та країна, в якій є титульна нація. Українці. сімдесят відсотків, як во Франції, як в Німеччині, складають українці. Тому на наших теренах діє одна мова, титульна, мова титульної нації, забезпечується мова національних меншин і звертає увагу, та взаємоповага і гуманізм. Вони також мають практичне втілення. Тобто, коли ти живеш в Польщі, і ти представник національної меншини, ти можеш створити свою діаспору, зберігати свою мову, традицію, але коли ти спілкуєшся з поляком, ти проявляєш до нього повагу, ти переходиш на польську мову. Так точно цей принцип повинен діяти в українському суспільстві. У нас створені умови для розвитку всіх національних меншин.
Тому, коли ти зустрічаєшся з українцем і спілкуєшся з українцем, ти не чекаєш від нього, що він перейде на мову окупантів. Ми знаходимося в Україні, ми реалізуємо принципи взаємоповаги і гуманізму. Ти переходиш на українську мову. В країнах, яких титульної нації нема, Бельгія, Белгія давно вимерла, там живуть французи, фламандці, невеличка німецька група. Або Швейцарія, там взагалі є ромейці, німці, французи і частина італійців. Вони об'єднались, колись розбили французьких рицарів, потім воювали між собою, але створили політичну структуру, в якій вони готові жити. Що саме цікаве, німці з Швейцарії найчастіше одружуються з німцями з Німеччини, але жити в єдиній державі вони не хочуть. Там немає титульної нації, там чотири державні мови. Тобто ми не просто повертаємося до своїх традицій, ми бажано, щоб ми їх розуміли і вміли реалізовувати на засадах взаємоповаги і взаєморозуміння, того ж самого гуманізму.
Дуже цікаві моменти в тому, що ви розповіли, мене зачепили про мову, якою людина думає, і наскільки вона визначає ціннісні орієнтири цієї особистості. І в цьому ключі не можу запитати вас про те, про що сьогодні ми почали в час війни багато і активно розмірковувати і дискутувати про різні цінності українського і російського суспільства. Тривалий час нам нав'язували братність наших народів і нібито практично ідентичність, але сьогодні ми розуміємо, що це вочевидь не так. Що думаєте ви про те, наскільки різними є цінності двох суспільств?
Вони абсолютно різні, тому що коли взяти українців, ми формувалися в європейській державі Руси Україна, і це була частина середньовічної Європи, як народ, як нація, ми формувалися в межах козацької держави, а це частина епохи Відродження, і це знову частина європейської культури. А, до речі, правильна назва не росіяни, не русські, а московини, бо до тисяча сімсот двадцять першого року саме така назва була закріплена за ними. Вони з'являються як народ в тисяча двісті сімдесят другому році за наказом хана Мінгу Тімура. Засновується Московський улус, тюркське улус – це князівство, куди ставиться Кулхан, в російському поданні Іван Каліта, і в складі Золотої Орди формується оцей улус. Він формується з фінів і він формується з татар. Відбувається змішання. В чому особливість тої держави, в межах якої вони сформувалися як народ? Це абсолютна влада правителя хана. На б якому рівні вона не була, ця влада, всі підпорядковуються цій владі. В той же час, коли звернутися до держави Руси Україна, там при будь-якому князі обов'язково існувало віче, яке могло впливати на долю цього князя. Я вже не кажу про козацьку систему, яка стосується української держави. Тут абсолютна влада, вертикаль, і вона у них завжди залишалась азіатською, без будь-яких громадських впливів. Ну, наприклад, Петру Першому, цьому кату українського народу, колись один із дипломатів сказав: дивіться, який гарний дворянин, розумний серед вашого оточення. Він каже, він гарний і розумний, поки я на нього звертаю увагу.
Оцей принцип підпорядкування старшого молодшого. Начальник завжди правий, коли начальник не правий, дивись пункт другий.
Правий.
Все це якраз є та сама авторитарна система, і вона міняється по форму, але зміст залишається той же самий. Наприклад, в Російській імперії, яка існувала принцип, що, ну, звісно, міфологічний, видуманий, що вони всьому світу несуть правильне православ'я. Реалізують цар-батюшка, на місцях реалізують призначені, призначені царем генерал-губернатори, а народ – це холопи-раби. Ось такий світогляд він об'єднував. Потім, коли український національний рух у вісімнадцятому, сімнадцятому, тисяча дев'ятсот сімнадцятому, двадцятих роках став сильним, вони вирішили це використати, створили маріонетковий уряд під назвою У Р С Р. Але ідеологія залишилась тому та, та ж сама, форма тільки змінилась. Всьому світу вони несуть передову, як передову, комуністичну ідею. Тому росіяни мають право панувати над українцями, організовувати голодомори і все, що завгодно. Про це писав в своїй роботі Бердяєв «Судьба Росії». І зараз вони просто повертаються до своєї суті. Суть полягає в тому, що вони не визнають існування українців, білорусів. Ніякої, ніяких українців білорусів, є тільки одні росіяни, є руський мір, який проявив свою суть в Бучі і на інших окупованих українських територіях, і що вони на цій базі мають панувати на наших теренах. Ну, а політика їх панування проста – знищити нас і захопити наші землі. Причому це відображається навіть в російській літературі, неважно якого періоду. Наприклад, Олександр Пушкін написав поему «Полтава», восхваляючи знищення незалежності України, писав поему «Кавказ» про знищення кавказьких народів, описував в своєму вірші про те, як гордо і гарно вони нищили і робили різанину в Варшаві при придушенні повстання. Коли взяти того ж, наприклад, демократа Білінського, що його об'єднує з монархістом Пушкіним, дуже просто. Вони обидва не визнавали існування української мови, і Білінський писав, що він би ще жорстокіше покарав Тараса Шевченка, з його слів, за той пасквіль, який він написав на імператрицю. І є нобелівський лауреат Солженіцин. Він написав книгу «Як облаштувати Росію». І всі ті тези, які зараз озвучують народ-загарбник, вони там є. Тобто практично, коли ти орієнтуєшся на російську культуру, традиції, ти орієнтуєшся на їх імперський світогляд. Ти можеш робити це свідомо, можеш робити несвідомо. Бо інших альтернативних особливостей в їх світогляді просто нема. Те, що було у них, у них просто знищували. Чаадаєв, який хотів щось висказати з нього, просто зробили божевільно. І це робилось із покоління в покоління. Практично це стало їх колоніальною культурною традицією.
Пане Іване, а як та трансформація цінностей, яка зараз відбувається в українському суспільстві, яка, очевидно, підштовхувана дуже до активних трансформацій саме війною повномасштабною, як вона здатна вплинути на подальшу долю України?
Ну, справа в тому, що єдиного варіанта вирішення цього шляху ми не маємо. Як завжди, ми маємо три-чотири варіанти. Який з них реалізується, це буде залежати від нас і наших, скажімо так, цінностей і підходів. Коли ми повертаємось до наших українських цінностей, там, де є у нас індивідуальність на першому місці з правами і свободами, там, де є соціальна і політична структура, де ми обираємо керівників і контролюємо їх діяльність, відповідно, там, де розвернулася активна боротьба з корупцією, то тоді, беззаперечно, в процесі війни ми звільняємо всі свої території, Україна вступає в Є С, в НАТО, і тоді ми можемо розвиватись, розвиватись уже в своїх національних традиціях і підходах. Але знову це не буде залежати не від американців, не від французів, не від чиїсь допомоги, а від того, які цінності ми ставимо на перше місце. Коли в нашому суспільстві, як і до війни, будуть існувати українські цінності, про які я казав, залишаться російські цінності, які вже не будуть виступати в формі, скажімо так, то такої відвертої, відкритої, як було раніше, а вони будуть розказувати, що ми за мир, за примирення і грати на цьому. І будуть люди, які будуть підтримати цих політиків. І коли ще залишаться ті цінності, які називаються споживацькими, яка різниця, то тоді ясно, що все це відображається на нашій не тільки культурній складовій, не тільки соціальній, а й на політичній складовій. І от тоді, як може розвиватись доля України, це невідомо до кінця, бо ми тоді можемо, скажімо так, звільнити свої території, але і за наявністю цих російських цінностей і популістичних, споживацьких не попасти ні в Європу, ні в НАТО. І тоді війна буде продовжуватись до безкінечності. Тому тут ще багато різних варіантів. Тому я наголошую на тому, як ми будемо розвиватися, які цінності будуть пануючі, буде залежати від нас. Бо цінності – це передусім наш з вами спосіб життя і ті фундаментальні ідеї, які кладуться в основі цього способу життя.
Дуже багато тез, над якими кожному з нас варто подумати. Я дякую вам за цю розмову. Хочу нагадати нашим слухачам, що гість студії Українського радіо «Житомир» сьогодні історик, письменник, автор книжок «Українці хто ми» і «Найкоротша історія українців» Іван Нагіленко. Пане Іване, спасибі.
Всім дякую за увагу. Гарного дня!
Дякую всім, хто був з нами. Наталя Кулініч працювала у студії. До нових зустрічей.